Ви засипаєте. Подивись в очі. Болі нема.
Перешел в категорию гениальных.
Моєму батьку він зробив дві операції на головному мозку, після чого батько впав в кому і помер.
Человеческий мозг очень безграничен, очень пластичен.
І прошу, щоб в подальшому судові засідання відбувалися в закритому режимі.
Чоловік з цього відео Андрій Слюсарчук, відомий як ДОКТОР ПІ, майстерний шахрай, котрий переконав мільйони людей у своїх нібито надзвичайних здібностях та геніальному інтелекті. Але що насправді стоїть за цим образом генія? Підроблені документи нейрохірурга, псевдонаукові експерименти і трагічні наслідки його лікування, що призвели до смерті. Ви будете шоковані тим, що дізнаєтесь. Дивіться це відео до кінця, щоб побачити правду про найбільшого афериста України. Як йому вдалося ввести в оману навіть президента і отримати нагороду.
Turn to cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакала в подушку рядом зі мною.
Як один чоловік зміг обдурити всю країну і що дозволило цьому шахраю так довго залишатися непоміченим? Щоб відповісти на ці запитання, давайте спробуємо розібратися, що нам взагалі відомо про так званого доктора Пі. Андрій Слюсарчук, відомий як ДОКТОР ПІ, здобув популярність у медіапросторі завдяки своїм заявам про феноменальні здібності, особливо щодо запам'ятовування великих обсягів інформації. Він стверджував, що може запам'ятати і точно відтворити великі фрагменти тексту і довгі ряди чисел, зокрема число пі, яке є однією з найбільш відомих математичних констант. Число пі має нескінченну кількість десяткових знаків після коми. Його запам'ятовування та відтворення вважалося проявом феноменальної пам'яті чоловіка.
Наступний наш матеріал про унікального українського лікаря. Багатьом Андрій Слюсарчук відомий як людина з надздібностями. Він може запам'ятовувати безліч інформації і довів це, коли назвав 30 мільйонів цифр після коми числа пі.
Саме так і народився псевдонім ДОКТОР ПІ. Ще він майстерно грав у шахи, переміг комп'ютерну програму Рибка 4 всліпу, типу дивлячись на пусту шахівницю без фігур. Ніхто не міг перемогти цю програму, але Слюсарчук якимось чином зробив це. Також запам'ятовував книги на пам'ять. Ви йому сторінку, він вам речення. Я трохи пізніше розповім, як він все це робив. Окрім іншого, ДОКТОР ПІ запевняв, що опанував техніку гіпнозу і так круто в ній прокачався, що може гіпнотизувати людей на відстані.
Подивись в очі. Болі нема.
Встав! Покажіть руку з ладоні. Оператор, покажіть, я хочу бачити руку з ладоні.
Своє вміння він демонстрував на різних телевізійних шоу, що значно сприяло зростанню його популярності. Чувака запрошували ледь не на кожен український ТБ-канал, тож він доволі швидко завоював симпатії серед глядачів. Шоу ті були той ще крінж. Давайте подивимось деякі фрагменти.
Ви засипаєте.
Але наше відео не про крінж ТВ нульових, але хочу вам показати на перший погляд безневинного персонажа з різних сторін. Я розповів би і про його дитинство, але тут є деякі проблеми, оскільки про це достеменно майже нічого не відомо, окрім того, що розповів сам Слюсарчук. Народився він 10 травня 1971 року в Житомирі, в родині медиків, мама педіатр, тато кардіохірург. З його слів, школу він закінчив у 9 років як дитина вундеркінд. Після цього його батьки начебто загинули в автокатастрофі, і він опинився в інтернаті, де, з його слів, його постійно булили. Як він сам скаже, цитую: «Я був не таким, як усі діти, розумним, але гидким каченям».
Дети очень были агрессивны. Дети пытались мне доказать свою значимость.
Знову з його ж слів, він втік з того інтернату, коли йому виповнилося 12 років, та поїхав до Москви на Росію. Якийсь час жив із ромами. Саме вони, типу як, і навчили його гіпнозу. За сприяння заступника міністра охорони здоров'я СРСР Євгена Чазова був зарахований до Московського медуніверситету імені Пирогова. Себто цей тіп допоміг 12-річному піздюку вступити до медуніверситету, де він типу як навчався на лікувальному факультеті в період з 1984 по 1991 роки. Я підкреслюю, що це інфа з вуст шахрая, що її повністю нівелює. Наприклад, журналісти-розслідувачі газети «Експрес» не полінувалися і перевірили ці твердження Слюсарчука. З'ясувалося, що у дорожньо-транспортних пригодах у Вінницькій області дійсно загинуло кілька лікарів між 75 і 82 роками. Всього сталося 4 аварії. Однак загиблі мали інші прізвища, і їхні діти були іншого віку. Також журналісти опитали працівників спецінтернату села Гришківці, що в Житомирській області, де жив та вчився Слюсарчук. Ті підтвердили, що Андрій дійсно був їхнім вихованцем до 16-річного віку, що суперечить його версії, де він у віці 12 років вже вступив до Московського медуніверситету. До цього універу ми ще повернемось. Також розповіли журналістам, що ніяким вундеркіндом він далеко і не був, як згадує Андрія психологиня інтернату Неля Романюк.
Андрійко Слюсарчук був нашим учнем, і ми всі його добре пам'ятаємо. У нас такий заклад, діти живуть тут до 18-20 років, тож ми не можемо їх забути. Є так, як є. Андрійко погано запам'ятовував усе, був розсіяним, погано читав, але дуже любив все, що пов'язано з медициною. Часто намагався обдурити, що хворий, аби його відправили до медпункту чи лікарні. Ми всі про це знали.
Що ми маємо? Андрій жив та вчився до 16-річного віку в Бердичівській спеціальній школі-інтернаті для дітей-сиріт та дітей батьків, позбавлених батьківських прав. Себто ні про який медичний універ з 12 років мова вже не йде. Але де він був і що робив з 87 по 91 роки? А виявляється, що він набрехунькав і вчився в 208-й групі професійного училища Козятина. Увесь цей час він прожив у Гришківцях, ні в яку Москву не втікав. Трохи не лікар-нейрохірург.
Що там наш фокусник нагіпнотизував ще? Знову феноменальні математичні здібності. Та Андрій Слюсарчук в училищі 2 і 2 скласти не міг, а про табличку множення й мови не було. Добре, якщо він після нашого училища мав знання за третій клас школи. Він же не вчився зовсім. Ми очі заплющували і ставили оцінки, аби випустити. Слюсарчук ходив із дипломатом як професор. Мав там одного зошита на всі предмети, білий халат і лікарське дзеркало. Якщо йому робили зауваження, то він хіба відверто не посилав. Істерив, і казав, що він нам усім ще зробить.
А от деталь про лікарський халат цікава. Це вказує нам на мрію хлопчика стати лікарем. І він стане. Але є нюанс. За версією Слюсарчука, медінститут на Росії він закінчив у віці 18 років. Рішенням вченої ради був скерований в аспірантуру без проходження інтернатури. Ну, бо він геній, пам'ятаєте? За півтора роки аспірантури він написав кандидатську на тему ураження мозку, зумовлено герпетичними енцефалітами. От навіть диплом є. Зараз ви бачите його на екрані. Далі, за версією Слюсарчука, після отримання медичного диплому він працював у Новоярівській лікарні. Натомість «Експрес» запевняє, що він там ніколи не працював.
Слюсарчук диплом освіти отримав в Російській Федерації. Йому Міністерство освіти чітко відписало, що він, цей диплом вважається дійсним. А тут концерт. Україна визнає мій диплом недійсним. На яких підставах?
Та й взагалі насправді усього цього не було. Цей диплом – фальсифікація. І ви поставите мені справедливе запитання: тоді нащо ти розказуєш нам тут вигадану версію його біографії?
А я відповім, що ця його легенда важлива, бо це вже зараз ми знаємо, що ця версія вигадка. Але в часи розквіту цього шахрая ланцюг подій, пов'язаний із цим дипломом, призведе Слюсарчука в кабінет президента України. Але найгіршими наслідками цієї легенди про лікаря-нейрохірурга стануть псевдонаукові експерименти та вбивство декількох людей. Думки про нього кардинально різняться. Одні вважають його генієм, інші – небезпечним шарлатаном. Навіть ті, хто називає себе його друзями, відзначають його складний істеричний характер. В середині 90-х, за словами Слюсарчука, він отримав ще й диплом психолога у Петербурзькому університеті Ломоносова. Як ви вже здогадалися, цей диплом був такою ж самою підробкою, як і попередній. Тож самозванець видавав себе не лише за нейрохірурга, а ще й за психолога. Кейс Спартака Суботи показав, що і в наш час шанс натрапити на шарлатана також залишається, особливо якщо не знаєте, де і як правильно шукати психолога. Але не переймайтеся, я розкажу, як обрати собі справжнього перевіреного спеціаліста та не допустити поширених помилок. Перша помилка багатьох – це обирати психолога за порадою друга чи подруги. Не факт, що цей психолог підійде саме вам, і пошуки саме вашого психолога можуть затягнутися на місяці, якщо не роки. Нащо витрачати час та гроші на вітер, коли існує платформа, яка допоможе вам підібрати спеціаліста саме для ваших потреб? Я маю на увазі найбільшу в Україні платформу з пошуку і роботи з психологом онлайн Mindly. Перевага Mindly полягає в тому, що усі спеціалісти проходять особисту терапію і дипломовані. Ви можете самостійно це перевірити, переглянувши анкету кожного із них. Але вам не прийдеться аналізувати сотні анкет, оскільки Mindly підбере список психологів та психологинь саме для тебе. Для цього треба лише завантажити застосунок Mindly та пройти тест, за результатами якого платформа сформує для тебе персональний список спеціалістів. В кожного психолога та психологині на платформі Mindly є відеовізитівка. Так ти заочно обереш людину, з якою тобі буде комфортно.
Вітаю! Мене звати Любов. Я спеціаліст по поліпшенню життя з платформи Mindly. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна підтримка у подоланні психологічних труднощів або просто бажаєте покращити якість свого життя, я запрошую вас на перший сеанс.
Щоб пройти тест, зіскануй QR-код на екрані або переходь за посиланням під відео та закріпленому коментарі з будь-якої частинки світу. За промокодом KOVALSKYI1 ти отримаєш знижку в 20% на першу консультацію. Піклуйтеся про своє ментальне здоров'я разом із Mindly.
Наприкінці 90-х Андрюха проводить майстер-класи із гіпнозу у Львові. Це такі собі гібридні лекції із гіпнозу, успішного успіху, інфоциганства та чародійства поза Гоґвортсом. Журналістка П'ятого каналу Ольга Сніцарчук відвідувала ці лекції. Ну, по роботі, звісно, з метою дослідження.
Це був 1999-й. У Львові я побачила оголошення про набір на курси «Як стати щасливим», «Як повернути втрачену любов», «Як стати багатим» тощо за допомогою навіювання і гіпнозу. І пішла туди робити репортаж для львівської редакції газети «День». Перше заняття було безкоштовним, пробним, а подальший курс коштував десь 100 баксів. На курсах в аудиторії була купа нещасних. Вів курси Андрій Слюсарчук, на той час взагалі нічим не відомий у Львові.
Вона розповіла, що вже тоді Слюсарчук позиціонував себе як відомий нейрохірург та професор Пітерського університету. Але, як зауважила Ольга, він таки щось вмів в плані гіпнозу. Наприклад, під час однієї з лекцій Андрій розгулював між рядами, і одного разу він схопив рандомного хлопця і став його гіпнотизувати. Зі слів Ольги, той хлоп впав у легкий транс. Але, як це часто буває на подібних заходах, той хлопець міг бути підсудною качкою. Це треба розуміти. Журналістку Ольгу він також намагався загіпнотизувати, але чомусь не получилось. Андрюха працевлаштувався у Львівську політехніку та мешкав у гуртожитку. Життя у Львові зводить його із львівським бізнесменом Богданом Федоришиним. Андрій втирається в довіру бізнесмену, і Богдан наймає його працювати в свою частну клініку «Богдан». Так, у Богдана були і інші бізнеси, і майже усі вони називалися «Богдан». Але печально в цій історії те, що Слюсарчук, чувак без медичної освіти і з підробленим російським дипломом на руках, реально оперував людей. До цього ми ще повернемось. Слюсарчук розповідає Богдану про свій геніальний мозок і його здатність відтворювати із пам'яті число пі. Ну, той вразився і погодився стати спонсором першого рекорду числа пі. Суть була в тому, що Слюсарчук поставить новий рекорд і попаде в книгу рекордів Гіннеса. На перших спробах Андрюха не потрапляв взагалі в результат або йшов із сувом на декілька цифр. Друга спроба рекорду після перерви якимось способом стала успішною, і рекорд зареєстрували, але в книгу рекордів Гіннеса він не потрапив, оскільки не відтворив число повністю. Йому називали певну сторінку, і він відтворював звідти послідовність цифр. Але це потягнуло на всеукраїнську зацікавленість його персоною. Саме так він і потрапляє в телевізор, де демонструє свої Таланти. Виграє в шахи комп'ютер, гіпнотизує людей, демонструє феноменальну пам'ять. Його запрошують вести власну програму «Ігри розуму» на радіо Ера. І він швидко набуває популярності. Дуже швидко. Більшість українців знають його як доктор Пі. З нагоди мого дня народження хочу вас попросити зробити мені подарунок. А найкращим подарунком для мене буде ваш донат на дрони та комплектуючі на FPV для хлопців, які боронять Україну на харківському напрямку. Отут QR-кодик, залітайте та донатьте. Будь-яка сума, маленьких внесків не існує. Уся детальна інформація буде в описі під цим відео. 2008 року він обіймає посаду професора кафедри нейрохірургії в Національній медичній академії після дипломної освіти імені Шупика. 17 червня 2009 року встановлює рекорд із запам'ятовування 30 мільйонів знаків числа пі, використовуючи метод оголошення випадкових послідовностей цифр. У тому ж році він зустрічається із Віктором Ющенко і отримає від нього обіцянку створити інститут мозку. Його навіть призначили радником першого віце-прем'єра Олександра Турчинова.
Ви представили, що ви доктор медичних наук, що ви достроково закінчили університет медичний і сказали, що всі підтверджуючі документи ви зможете надати в управління кадрів Кабінету міністрів. Я вже говорив, що без ретельної перевірки кандидата на посаду в уряд він не може бути зарахований на цю посаду.
Я відшукав сторінку в інтернет-архіві, яка це підтверджує. Давайте подивимось. Президент України Віктор Ющенко провів зустріч з українським нейрохірургом, доктором медичних наук, професором Андрієм Слюсарчуком. Під час зустрічі йшлося про створення в Україні Інституту мозку, метою діяльності якого стало б забезпечення комплексного підходу до виявлення та лікування захворювань мозку, впровадження сучасних методів їх профілактики та лікування. Президентом України видано указ, яким передбачено створення Інституту мозку як головної науково-дослідної установи з визначенням пріоритетних напрямів вивчення мозку. Ну ніхуя собі! Аферист зайшов так далеко, що укатав президента України на фінансований інститут мозку, якщо не помиляюся, із бюджетом коло 500 мільйонів гривень на рік.
Секретаріат президента в цей час готував указ про створення інституту мозку, і мене попросили, щоб людина тимчасово попрацювала в уряді. Я взяв цього чоловіка, який назвався молодим вундеркіндом, професором, доктором наук, який сказав, що може дуже серйозно допомогти в питанні реабілітації жертв надзвичайних ситуацій.
Інститут мозку планували створити на базі дитячого відділення психіатричної лікарні імені Павлова. Не так сталося, як гадалося. Через внутрішній конфлікт серед професорів лікарні цей проєкт застопорився І так і не був реалізований. Далі, за версією «Експресу», Слюсарчук потрапив під покровительство з боку тодішнього міністра освіти Табачника. І саме завдяки цьому чорту він отримав докторське звання в Україні і державну премію в розмірі 150 тисяч гривень. Тож без росіян тут не обійшлося. Зараз цей чорт, російський агент Табачник, сидить десь на Росії і нюхає російські ануси. Писав у Твіттері, що йому дуже подобається, рублями пахне. Давайте я вам краще розкажу, як доктор Пі обвів усіх навколо пальця. Секрет із книгами та запам'ятовуванням числа пі до банального нудний. Це лише логічна теорія, доказів цьому немає, тим не менш. Ті, хто здавали ЗНО в 2010 році, пам'ятають, якими популярними були отакі мікронавушники, створені на базі слухового апарату. Випускники тих часів використовували їх під час екзамену, коли друг, який вдома, надиктовує правильні відповіді на тест. Хто не знає, як воно працює, я швиденько поясню. Оцей навушник треба було закинути у внутрішній канал та ватною паличкою запхати поглибше. На шию під одяг вдягався акумулятор з своєрідною котушкою та блютуз-гарнітурою. Ця катушка подавала живлення на навушник бездротовим шляхом, а гарнітура під'єднувалась до мобільного телефону. От і вся геніальність самозванця доктора Пі. З шахами так само. Позиції фігур йому надиктовували у навушник, а сама програма «Рибка 4» була старою версією, яка допускала одну помилку. Я в шахах не розуміюся, але там, наче я коли логічно було походити пішаком, програма походила слоном. Це вказує нам на те, що в шахрая були посібники, і не один. Хочете прикол? Підзалупна проросійська огида Табачник входила до складу комісії під час тієї гри в шахи. Отакое. Не здивуюся, якщо доктор Пі взагалі черговий проєкт росіян, щоб пилити бюджет України, але то мої суб'єктивні домисли. Гра в шахи стала фатальною помилкою, і картковий будиночок посипався. Доктора Пі запідозрили в шахрайстві. Першими на помилку Рибки 4 звернули увагу на одному з російських онлайн-форумів для професійних шахістів. Гросмейстери помітили аномальну помилку програми на 10-му ході. Прикол в тому, що про цю помилку давно було відомо, і ця версія гри не використовувалася після виявлення її. Але це не завадило Слюсарчуку влаштувати чергове шоу своєї псевдогеніальності, скориставшись саме цією версією рибки. Після цієї афери геніальний розум доктора Пі викликав сумніви, як і його дипломи та наукові доробки. Ці доробки виявилися звичайним плагіатом, який ніхто ніколи не перевіряв. Українська правда надіслала запити щодо навчання Слюсарчука до обох російських університетів. Медичний університет, в якому начебто навчався Слюсарчук, відповів.
Шановна Тетяно, ми неодноразово надавали інформацію в ЗМІ України та слідчим органам України, що Слюсарчук жодного стосунку до навчання в нашому ВНЗ не має.
Документальне підтвердження цьому ви бачите зараз на екрані. Якщо коротко, в ньому пояснюється, що Слюсарчук ніколи не вчився в тому ВНЗ. А от в Пітерському університеті заявили, що інформацію надати не можуть.
Керуючись федеральним законом від 22.10.2004 про архівацію у справі Російської Федерації, у відповідь на ваш запит від 06.08.2012 повідомляю, що надання вам відомостей про Слюсарчука АТ можливо на підставі письмового нотаріального дозволу Слюсарчука АТ.
Сьогодні правоохоронні органи стверджують, що усі дипломи Слюсарчука є підробленими. Вони також заявляють, що він ввів в оману Міністерство освіти при отриманні звання доктора медичних наук в Україні, подавши фальшиві документи. Це, мабуть, було не дуже складно, враховуючи, що міністром освіти був російський агент та соратник Кадирова Табачник. Найстрашніше в цій історії, що він не просто підробив ті дипломи, щоб створити в Україні інститут мозку і красти гроші з бюджету, а реально практикував нейрохірургію. Чувак без медичної освіти робив трепанацію черепу своїм пацієнтам, себто за допомогою пилки знімав частину черепу, оголюючи головний мозок, а потім проводив операції на головному мозку живої людини. Це реальні кадри з особистого архіву доктора Пі.
Так, промываем. Конечно. Бывает так, что зайдешь в операционную, проведешь в операционную 2-3 часа, иногда даже больше, и выходишь, ты не помнишь детали. Настолько они глубоко впечатлили свою память, что ты уже работаешь на автомате.
Відео без цензури я закинув в наш телеграм-канал з додатковими матеріалами до відео. Як ви вже здогадалися, не усі пацієнти Слюсарчука пережили операцію. Як згадують ті події син одного з пацієнтів Олександр Лозовий.
Моєму батьку він зробив дві операції на головному мозку, після чого батько впав в кому і помер. Це було ще в 2008 році. Операція пройшла в місті Славута Хмельницької області в лікарні, яка не пристосована до такої операції.
Про вбивства, скоєні доктором Пі, поговоримо за пару хвилин. 14 листопада 2011-го доктора Пі заарештували у Києві за підозрою в підробці документів і шахрайстві. Його доставили до Львова, де було ухвалене рішення Галицького районного суду про продовження терміну утримання Андрія Слюсарчука у Львівському СІЗО ще на 2 місяці, до 14 березня 2012 року. Під час перебування в СІЗО Андрій погрожував залізти у зашморг, типу як порізав собі руки, кидався на працівників СІЗО і кусав їх, також бився головою о стіну. Можливо, таким способом він намагався отримати неосудність, але не так склалося, як гадалося. Він два рази проходив психіатричне обстеження, і психіатри не знайшли підстав вважати його неосудним. Але виявили невроз, залишкові явища черепно-мозгових травм, алкоголізм та наркоманію. 27 січня 2013 року в Солом'янському районному суді Києва розпочалося перше судове засідання. Перелік інкримінованих Слюсарчукові злочинів – це шахрайство, незаконне проведення операцій без медичної освіти, заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, що призвело до загибелі людини. Слідчі та журналісти почали копати в напрямку, де оперував людей Слюсарчук, і виявили цілий цвинтар пацієнтів. У 2006 році Андрій Слюсарчук прооперував у Бродівському районному шпиталі 38-річного чоловіка, який помер на другий день після операції. Інший випадок стосується тяжко хворого хлопчика, якому лікарі зробили операцію і вирішили утриматися від подальших хірургічних втручань. Незважаючи на це, Андрій Слюсарчук провів додаткову операцію, після якої стан хлопчика різко погіршився, що призвело до смерті дитини. За наявними у відкритому доступі підтвердженими даними, лікарська діяльність доктора Пі спричинила смерть 6 людей. Йому приписують і інші випадки, по типу переливання крові одній жіночці в кімнаті гуртожитку Львівського політеху, що призвело до її смерті. Але підтверджень цьому особисто я не знайшов, тому про це і не розповідаю. У лютому Сихівський районний суд міста Львова засудив Андрія Слюсарчука за підробку документів про освіту і вбивство з необережності. Усього до 8 років ув'язнення з обов'язком виплати компенсації кільком потерпілим від його дій. Довести вбивство з необережності суд першої інстанції зміг лише у двох випадках. Сьогодні постраждалі взагалі відмовляються про це говорити. Не загиблі в сенсі, а їх родичі. У лютому 2016 року суд ухвалив рішення скоротити термін перебування Андрія Слюсарчука за ґратами в зв'язку із вступом в дію так званого закону Савченко, згідно з яким один день перебування у СІЗО зараховується як два. 24 червня 2016 року суд відпустив з-під варти засудженого до 8 років в'язниці Андрія Слюсарчука, змінивши запобіжний захід на особисте зобов'язання. Угу. Ви все правильно зрозуміли. Сьогодні доктор Пі розгулює на свободі. Зараз він мешкає в елітному будинку під Києвом і продовжує приймати пацієнтів. Як він сам каже, цитую: «В мене ніхто не забирав статуса ні професора, ні доктора наук, ні лікаря».
Поки немає рішення суду, то я перебуваю в тому статусі, в якому я був. Також розповів, що зараз працює навіть за кордоном. Офіційні доходи Слюсарчука після звільнення з колонії він отримував від фармацевтичної компанії «Екофарм» та хімічної компанії «Сполука». Він повідомив, що на нього працюють одразу 6 адвокатів. Основна версія захисту наразі така: дискредитація Пі 10 років тому буцімто була спланована російськими спецслужбами. Напишіть в коментарях свою думку щодо цієї історії. Якщо вам сподобалось, я зроблю відео і про інших українських шахраїв, бо так, доктор Пі далеко не єдиний такий персонаж. А зараз інфа для тих, хто хоче підтримати існування цього каналу фінансово чи вже це робить. Я деактивував свій аккаунт на BuyMeACoffee, тому чекаю вас на Патреоні або в Монобазі, ну або YouTube спонсорство. Усі спонсори на усіх платформах отримують посилання на наш секретний телеграм-канал з чатом. Така історія, малята. Дякую за перегляд, бережіть себе.